Що ти собі накрутила, а?
Ти сказав, що твоя дитина дурниця? Що ти за тварюка така?
Моя черга ставити запитання.
Твоя черга? Давай запитуй. А що ти мене запитаєш? Як я використала своє службове становище? Ну, напевно, мається на увазі те, що мій дядько твій бос. Я запитала у нього твій номер телефону, не забула тобі нагадати, чи я племінниця? Спрацювало? Напевно. Навіть якщо такий баболюб, як ти, вирішив одружитися.
Що ти собі накрутила? М? Що нафантазувала? Ти себе у дзеркалі бачила? <laughs> Якщо гарна, як свиня у дощ, і маєш такого заможного дядька, то дядька тоді і показуй, оскільки це єдиний твій бонус, єдина перевага. Що, задоволені?
Від чого нам бути задоволеним?
Від розробочки своєї. Наробили, награлися.
Це не ми наробили і не наша розробка.
А хто?
Твоя брехня. Вона зжерла тебе. Твої стосунки, нашу дружбу. І не тільки тебе, а нас усіх. А детектор це тільки показує, невже ти цього не бачиш?
Моя черга ставити запитання.
Пропоную одразу. Останній блок.
Дуель.
М?
Тоді я вас обох викликаю.
Ти минулого разу із одним не впорався.
Давай по черзі, кого ти вибираєш?
Які правила?
Дуелянти задають один одному запитання, поки хтось не вийде з гри.
Погнали.
Погнали.
Кого обираєш?
Його
З радістю.
Візьміться за джойстики.
опудало. У тебе взагалі були колись інтимні стосунки?
Так.
Мне жаль, но вас не возьмут в украинскую политику. Вы умеете говорить правду.
Ти вступив до проектної групи для того, щоб продавати інформацію конкурентам? Ти ж не просто так зустрічався з їх босом.
Я нікому нічого не продавав.
Совсем другое дело. Врете и не краснеете, можете продавать рыбу на базаре.
Твої інтимні стосунки були з жінкою?
Так.
Ой, вранье это заразно, не сидите близко.
Ціна на твій стартап завищена в 4 рази. Ти просто хочеш вкрасти гроші у шефа?
У мене чесна ціна.
Не обращайте внимания, друзья, я выдержу много вранья. Я ведь тоже смотрю наше телевидение.
Ти педрило? Відповідай, ти педрило?
Ні, то не я.
Если бы депутаты умели так говорить правду, Раду бы не распускали.
Твій робот тобі підіграє, а наді мною просто знущається.
Ти сам над собою знущаєшся.
Хочете продовжувати?
Звичайно, ми тільки почали. У мене є питання.
Давай, запитуй. Сміливіше. Все одно ти нічого не доведеш. Можеш засунути в сраку свій детектор брехні.
З ким ти готовий лягати в ліжко? З чоловіком або жінкою?
Не зрозумів.
Я тебе питаю, хто тобі до вподоби, чоловіки чи жінки? Чи питання статі для тебе це не питання? Кар'єра і гаманець. Це твій інтерес.
Я уж точно не педик.
Упс.
Да я не лягав з мужиками.
Упс.
Та кому ви будете втирати, а? Чи це не я ваших баб всіх перечпокав? Да я з мужиком ні за які гроші не ляжу.
И снова упс.
Не всіх. Але якщо хочеш, я одягну костюм чоловіка. Можу тільки нижню частину, вона дешевша і легше пристягається.
Ідіть ви в сраку!
То ти запеклий дуелянт?
А як же?
Може, і мене викличеш?
А тобі є що розказати?
Ти хотіла з рибою, там є.
Зараз мені хочеться м'яса. А ще чиєїсь крові.
Краще б ми в крокодила на роздягання грали.
У мого брата була касета «Рембо. Перша кров». І там головний герой зашивав собі руку. Наживо. Зашивав. Кричав від болю, але зашивав. Голка, нитка, скальпель лікаря. Це що? Небезпека чи порятунок?
Ці предмети повинні бути в лікаря, який вміє лікувати.
Наш детектор теж добре лікує.
Андрій, у хорошого лікаря пацієнти завжди задоволені.
Угу.
А скільки задоволених осіб ти тут бачиш?
А що? Я всім задоволена.
Потрібен час. Та ліки.
Ліки? Де ж твої ліки? Ти чим нас зібрався лікувати? Бургерами? Як смачно, чорт забирай.
Друзі, я зібрав вас сьогодні не заради мого клубу. У мене є дещо особливе.
Андрій, досить з нас сьогодні сюрпризів.
Я зрозумів, що найголовніше в житті – це знайти свою людину, з якою хочеш провести кожен день, прокидатися з нею, жити і знову засинати. Але без правди нічого не вийде. Коли ми йдемо на побачення, ми вдягаємо найдорожчий костюм, чистимо туфлі. Але навіщо? Якщо вона любить хлопців у костюмах, а ти любиш шорти і кеди, то ви ніколи не будете щасливі.
Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих 2 дні. Моє серце палає, серце в вогні.
Нам треба навчитися бути собою, знаходити своїх людей, своїх друзів, своє місто, свій будинок, свою жінку. Я хочу бути собою. І я хочу, щоб моя жінка теж могла бути собою. Сміливою в своїх бажаннях, в своїх вчинках, в своїх цілях. Я радий, що я зважився на цей вчинок. І я зрозумів, що я знайшов тебе. І буду любити тебе все життя. Віта, ти будеш моєю дружиною?
Хлопці, якщо ви вважаєте, що це гарний жарт, то ви повні дебіли.